Майнкрафт, ну я саджу за кожного підписника одну пшеницю. День другий. На даний момент на мене підписано три тисячі вісімсот шістдесят сім підписників. Але на даний момент в мене нема такої кількості пшениці, тому я посаджу тільки десять стаків пшениці. Це дорівнює шістсот сорок підписникам. Я був змушений прискорити це відео в шість раз, щоб воно вмістилося в одну хвилину. Підпишися на канал, щоб я засадив цей весь острів пшеницею. До зустрічі! Побачимось в завтра.